Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про одне з найважливіших понять у християнському житті – духовний церковний піст. Що це таке? І яку роль він відіграє у нашому житті? І як правильно підійти до його дотримання? Отже, піст – це не просто відмова від їжі. Це час духовного очищення, перетворення і допомоги у розвитку твого духу. Він дозволяє нам заглибитися у себе, переосмислити свої вчинки та наблизитися до Бога. Духовний піст, він спонукає нас до дотримання особливого режиму харчування. Але це не єдине, над чим слід працювати. Важливо також утримуватися від негативних думок, сварок і образ. Піст – це не лише про те, що ми їмо, але й про те, як ми живемо і що ми дивимось. Не забувайте, що піст – це також час милосердя. Займайтеся добрими справами, допомагайте потребуючим. Також таким чином ви не лише дотримуєтеся посту, але й проявляєте любов до ближніх. І пам'ятайте, піст – це шлях до духовного зростання і зміцнення вашої віри. Нехай цей час він принесе вам мир, мудрість та ближчий зв'язок із Богом.